Друзі, привіт! З вами текстильна група кавлатекс. Вашій увазі ми презентуємо зараз лот номер 5, п'ятий мішечок, жіночі футболочки під кодом позиції 04. Ціна за 1 кг становить лише 2,8 долари з урахуванням знижки. Вага мішечка 25 кг, що становить мінімальне замовлення для даної позиції. Вартість мішечка 70 доларів. Розрахунок здійснюємо в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Друзі, лот номер 5, п'ятий мішечок. Вартість мішка з урахуванням знижки 2744 гривні. Присутні всі розміри, достатня кількість і середніх, і великих розмірів. Заощаджуйте при покупці. Сума знижки становить 686 гривень. Акція діє лише до кінця цього тижня. Друзі, зараз вже п'ятий мішечок. Попередні 4 із відеоогляду забрали. Розбирають також без огляду запечатаних, нерозпакованих лотів. Не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Будьте перші, хто здійснить замовлення. Дякую, друзі, за лайк трансляції. Рекомендуємо робити замовлення на жіночу футболочку під кодом 04 зі знижкою 686 гривень. Оновіть свій асортимент товару разом з текстильною групою кавлатекс та хорошою позицією жіночих футболочок. Вартість мішка становить 2744 гривні. Будьте першими, хто придбає. Для замовлення пишемо повідомлення, телефонуємо. Сорт оригінал, не сортовані за станом, можуть бути всіх сортів, але позиція дуже хороша, наближена до першого сорту, дуже багато моделей майже як нових. Футболочки і однотонні, і різнокольорові. Ідуть з малюнком, принтом, надписами. Можуть траплятися фірмові відомих брендів. Підписуйтеся, друзі, на наш канал, хто ще не підписаний, переглядаємо огляди, робимо замовлення. Для замовлення достатньо написати повідомлення і вказати код позиції та порядковий номер мішка.
Підписуйтеся, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення. Мінімальне замовлення один мішок
Знову ти від шапки під цю музику.
25 кілограмів. Позиція дуже хороша.
Злякались лисину. І не підтексту,
І тим паче зараз іде зі знижкою 686 гривень. Вартість мішка з урахуванням знижки лише 2744 гривні.
І це тільки перші три серії, і то не всі фрагменти. До речі, одна із пісень «Ты мой новый герой» – це тупо копія I Need a Hero.
Підписуйтеся, друзі, на наш канал. Встигніть придбати дуже хорошу позицію жіночих футболочок.
Нарешті перша запис я не 46, Щедрик – це для тих, хто не знає
Футболочки під кодом 04 ідуть всіх розмірів, достатня кількість і середніх, і великих розмірів, і кольорові, і однотонні.
А ще в одному моменті вони співають пісню про любимый город. Дома собі зачиняється.
Дивіться, який класнючий мішечок. Позиція йде плюс-мінус однаково. Можете робити замовлення і на запечатані нерозпаковані лоти.
Может спать спокойно. І оце постійне напічування серіалів ностальгічними пісеньками називається формуванням спільного культурного коду, спільного знання себе
Зараз в ефірі з вами текстильна група Kawlatex. Реалізуємо сортований секонд хенд оптом по позиціям.
Маркери, які вписуються у і
Мішечки йдуть по 20, 23, 25 кг в залежності від позиції. І зараз представлений лот жіночих футболок під кодом 04. Вага 25 кг, це мінімальне замовлення. Від сьогоднішнього дня та до кінця тижня позиція жіночих футболок під кодом 04 йде зі знижкою 686 гривень знижка. Вартість мішка з урахуванням знижки 2744 гривні. Для замовлення пишіть нам повідомлення, телефонуйте.